Подекуди читаю в коментарях або мене запитують, чи можна зробити окремо пластику спинки носа чи кінчика носа. Цікаве дійсно запитання, тому давайте розберемось. Перше, що таке спинка носа? Це кістковий каркас, який формує основу або базу всього носа. І розумієте, якщо ми з вами, ну, спиляємо або заберемо вашу горбинку, що станеться з кінчиком? Ота зайва шкіра і отой нефіксований каркас весь впаде на ваш кінчик носа, і він вам поцілує верхню губку. І це буде дуже негарно. Тому, коли ви мене питаєте, чи можна зробити окремо горбинку чи спинку носа, я вам сто відсотків скажу ні. Це треба робити комплексно, ринопластику спинки та кінчика носа, і це буде гармонійно. А тільки в одному випадку я можу погодитись на корекцію спинки носа, коли це була первинно зроблена ринопластика, і там, може, є якийсь маленький кістковий мозоль, чи виліз десь камуфляж, який треба трошки підкоректувати. Це тільки в цьому випадку. Кінчик носа. Це дещо інше питання. Чому? Тому що кінчик носа в нас може виконувати дві функції – естетичну та як заборник повітря, функціональну роль. Якщо ваш кінчик носа з роками втратив свій, свій опір та впав на губу, і ви не можете нормально вдихнути, так, ми можемо дійсно тільки скоректувати кінчик носа, його підняти, підшити, до, дофіксувати до носової перетинки і повернути вам функціональну роботу кінчика носа. Але якщо ви хочете якусь естетичну картинку, все одно я вважаю, що кінчик носа потрібно поєднувати зі спинкою. Тому а, знову зроблю акцент на тому, що ніс – це найкраща, найголовніша і найакцентованіша частина середньої третини обличчя. Тому вона повинна бути дуже цілісна та гармонійна.